Вітаємо на нашому курсі. Ми вже багато говорили про меморіали, про контрмонументи, які присвячені загиблим людям, жертвам, імена яких ми точно знаємо, і про події, які точно описані в історії. Але війни та катастрофи залишають дуже страшні рани, і дуже часто ми навіть не знаємо, де загинули люди, яких ми хочемо згадати. Ми не знаємо, чи вони взагалі мають свої могили. Кожна людина гідна оплакування та поховання. А що робити, коли ти навіть не знаєш, де поховані твої близькі? Ти не знаєш, чи вони взагалі мають могилу. Куди можна прийти для того, щоб згадати своїх близьких? Зараз ви бачите пам'ятний знак, який встановлений біля однієї з церков у Майнці в Німеччині. І напис на цьому знаку такий: це місце скорботи для всіх, хто не може прийти на могили своїх близьких та друзів, для емігрантів, біженців та людей на чужині, для людей всіх мов, культур та релігій. Сюди кожного дня приходять люди, залишають лампадки та подумки повертаються додому. Це люди з різних країн, які не знають, що сталося з їхніми близькими та як можна відвідати їхні могили. Після Першої світової війни в багатьох містах, містечках створювалися символічні могили людей, які пішли з цього міста і ніколи не повернулися назад. І ніхто не знає, де їхні могили. На таких стелах писали імена. І дуже часто для їхніх родичів та сусідів та друзів це було єдине місце, куди можна було прийти та згадати та оплакати своїх близьких. Польська дослідниця Зузанна Богуміл розповідає про так званий синдром втраченої могили. Це травма суспільства, в якому багато людей загинули десь на чужині. В такому суспільстві люди дуже часто створюють символічні могили, до яких можна приходити та оплакувати своїх близьких. В Польщі таким символічним кладовищем став меморіальний знак, встановлений на військовому кладовищі в Повонзках. Цей знак був створений в пам'ять жертв Катинської трагедії. В часи комуністичного панування про злочини радянської держави в Польщі було заборонено говорити, але поляки намагалися. В 1974 році було встановлено хрест на честь вбитих в Катині, але влада його прибрала, його знову відновлювали, влада знову його знищувала. Ще через 20 років у Варшаві було створено пам'ятник загиблим та закатованим на Сході. Він перетворився на місце пам'яті для багатьох поляків, чиї родичі не повернулися з радянського заслання. Раніше вони не мали такого місця. І для багатьох це стало місцем інколи стихійних ритуалів скорботи. Пам'ятник створений у вигляді вагону для депортації, на якому встановлені хрести латинський та православний, та юдейський та мусульманський надгробок, які символізують всіх жертв, жертв всіх народів, які тоді жили на території Польщі. А перед вагоном встановлено 42 символічних шпали з написом місць розстрілів поляків. Часто родичі поляків, які не повернулися з радянського заслання, приходять та ставлять свічки на шпалу з географічною назвою, де, скоріш за все, загинула їхня близька людина. Існують могили без тіла, коли ми не знаємо, де могили наших близьких. Існують могили без імені, тоді, коли невідомо ім'я того, кого ми ховаємо. І це жахлива реальність війни. Саме з реальної могили невідомого британського солдата, якого поховали на території Франції, виникла найпотужніша традиція військової комеморації ХХ століття – могили невідомого солдата. Здається, що могил невідомих зараз не існує. Але ось перед нами світлина, зроблена в Україні в 2022 році. Єдине, що відомо про людину, яка тут похована, це номер автівки, в якій її вбили росіяни. Можливо, серед пам'ятних знаків, які будуть створюватися в Україні після завершення російсько-української війни, з'являться і такі місця скорботи, які присвячені людям, могили яких ми не знаємо, і місця загибелі яких нам невідомі. Наступного разу ми будемо говорити про меморіали, присвячені втратам в культурі та свободі. Дякую, до зустрічі!